Продовжуємо, друзі. Наразі ми розглянемо дві теореми. Теорему про медіани трикутника та властивість бісектриси трикутника. Отже, теорема про медіани трикутника. Побудуємо трикутник і проведемо його, знайдемо середини сторони, проведемо медіану з однієї вершини і проведемо медіану до іншої сторони з іншої вершини, наприклад, А, Б, С. Отже, провели медіану Б М і медіану А К. Медіани перетинаються в одній точці. Цей факт уже нам відомий. Звичайно, якщо провести третю, вона також перетнеться в цій точці. Позначимо цю точку, наприклад, F. Теорема стверджує, що точка перетину медіан трикутника перетинає їх відношенні два до одного, якщо рахувати від вершини. Тобто відношення відрізка Б Ф до Ф М, наприклад, Б Ф до Ф М, буде дорівнювати два до одного. Тобто відрізок Б Ф удвічі більший за відрізок Ф М. Аналогічно, інша медіана поділяється в такому ж самому відношенні. Наприклад, А Ф до Ф К також буде поділятись як два до одного. Ну, якщо провести третю медіану, то буде аналогічний поділ. Тобто С Ф буде дві частинки, а F, наприклад, П буде одна частинка від довжини всієї медіани. Доведемо цю теорему. Наразі в довіднику запропоновано два способи доведення, можна придумати ще кілька. А ми розглянемо спосіб доведення, в якому використаємо теорему Фалеса і теорему про пропорційні відрізки. Отже, будуємо трикутник, знайдемо його середину сторони і проведемо медіану. Позначаємо вершини трикутника і позначаємо, наприклад, точку М, основу медіани. Проводимо, знаходимо середину іншої сторони і проводимо іншу медіану. Точку перетину, наприклад, медіану А К, і точку перетину позначимо, наприклад, F. Нам потрібно довести, що Б Ф відноситься до Ф М як два до одного. Ну і відповідно А Ф до Ф К також два до одного. Для того, щоб використати теорему Фалеса, потрібно, щоб були, або теорему про пропорційні відрізки, потрібно, щоб були паралельні відрізки, паралельні прямі. Тому з точки М ми проведемо, з точки М ми проведемо відрізок, який паралельний медіані А К. Отже, з точки М проводимо відрізок паралельний медіані А К. Позначимо цю точку, наприклад, N. Отже, перше, проводимо М Н паралельно медіані А К. Тепер розглянемо кут Б С А. Отже, розглянемо кут Розглянемо кут Б С А. Сторони кута Б С А перетинають дві паралельні прямі, а саме А К і М Н. Оскільки А М дорівнює М С, чому? Бо точка М основа медіани, тому відрізок А М дорівнює М С, то на одній стороні кута відтинаються рівні відрізки, то за теоремою Фалеса на іншій стороні кута відтинатимуться також рівні відрізки. Тобто, оскільки А М дорівнює М С, то К Н дорівнює Н С. Запишемо це. Отже, оскільки А М дорівнює М С, то К Н дорівнює Н С за теоремою Фалеса. Отже, ми довели рівність відрізків К Н і Н С. Далі. А тепер розглянемо якийсь із цих відрізків, наприклад, К Н. Оскільки К Н дорівнює Н С, то відрізок К Н буде половина від величини відрізка К С. Запишемо це. Отже, К Н одна друга від відрізка К С. Ще раз, чому? Бо К Н дорівнює Н С, тобто точка Н поділяє відрізок К С навпіл. Тому К Н дорівнює одна друга К С. Але, оскільки А К медіана, то Б К дорівнює К С. Тому що точка К – основа медіани. Тобто Б К дорівнює К С. Тоді в цю рівність замість К С ми можемо підставити Б К. Отже, підставляємо в цю рівність і записуємо, що К Н дорівнює одна друга і замість К С пишемо Б К. Отже, ми отримали, що відрізочок К Н – це половина від відрізочка Б С, і відповідно К С даруйте і половина від відрізочка Б К. Тепер розглянемо кут М Б С. Отже, розглянемо кут М Б С. Ф К паралельно М Н. Тобто сторони кута М Б С перетинають паралельні прямі. Тому за теоремою про пропорційні відрізки, як буде відноситися Б К до К Н, так само буде відноситись Б Ф до Ф М. Записуємо це. Б К відноситься до К Н, тобто відношення відрізків на одній стороні кута буде дорівнювати відношенню відрізків на іншій стороні кута, тобто Б Ф до Ф М, ще раз за теоремою про пропорційні відрізки.
Тепер з'ясуємо, чому в нас буде дорівнювати відношення Б К до К Н. Записуємо Б К поділити на К Н, але ж К Н ми щойно з'ясували, що це одна друга від Б К. Підставляємо. Отже, Б К дорівнює, Б К відноситься до одна друга від Б К. І це має дорівнювати відношенню Б Ф до Ф М. Зрозуміло, що Б К і Б К скорочуються, це одне й те саме число. Одиничка поділити на одну другу буде дві перших. І таким чином маємо, що відношення відрізка Б Ф до Ф Н буде дорівнювати так само, як відношення відрізка Б К до К Н, тобто два до одного. Ну, власне, точка F що таке? Це є точка перетину медіан трикутника. Тому ми отримали, що відношення відрізка Б Ф, який, який, якщо рахувати від вершини Б Ф до Ф М, буде дорівнювати два до одного. Якщо провести третю медіану, аналогічно відрізок так само їй паралельний, то ці ж самі міркування можна провести і довести, що С Ф відноситься там, наприклад, до Ф С як два до одного. Ну і наразі ми довели дуже важливу теорему, яка називається теорема про медіани трикутника. А саме, що точка перетину медіан трикутника поділяє їх відношення два до одного, якщо рахувати від вершини. Наприклад, якщо вся медіана буде дванадцять сантиметрів, то відрізок Б Ф буде два від треть, дві частинки від трьох, тобто це буде вісім. А відрізок Еф Ем буде чотири, якщо вся медіана дванадцять. Чому? Бо чотири це одна третя від дванадцяти, а Б Ф дві третіх від дванадцяти. Далі розглянемо теорему про властивість, вірніше, властивість бісектриси трикутника. Отже, розглянемо властивість бісектриси трикутника. Знову ж таки, спочатку з'ясуємо суть. Для цього побудуємо трикутник і проведемо якусь із його бісектри, бісектрис якогось кута трикутника. Наприклад, А, Б, С, а це нехай точка буде К. Отже, Б К бісектриса. Тоді теорема стверджує, що відношення відрізків, на які бісектриса трикутника поділяє сторону, буде дорівнювати відношенню прилеглих сторін трикутника. А саме, наприклад, якщо брати А К до К С, то це буде так само, як прилеглі сторони, до А К прилегла сторона А Б трикутника, а до К С прилегла сторона Б С. Тобто бісектриса трикутника поділяє його сторону на відрізки пропорційні прилеглим сторонам трикутника. Зрозуміло, що можна скласти і по іншому пропорції, наприклад, А Б до А К, так як Б С до С К.
Ну і можна скласти ще кілька інших пропорцій. Наразі доведемо цю теорему. Знову ж таки, ця теорема має багато способів доведення, але ми скористаємося тим, що щойно вивчали, а саме теоремою про теоремою Фалеса і теоремою про пропорційні відрізки. Для цього побудуємо трикутник, проведемо бісектрису кута. Отже, побудували трикутник, наприклад, А Б С і побудували бісектрису Б К його кута. Далі, паралельно цій бісектрисі Б К проводимо пряму. Отже, паралельно бісектрисі Б К проводимо пряму. Чому паралельно? Нам же ж треба, щоб були паралельні для того, щоб скористатись теоремою Фалеса або теоремою про пропорційні відрізки. Продовжуємо сторону А Б до перетину з цією прямою. Позначимо цю точку Д. Отже, С Д паралельно Б К. Зафіксуємо це С Д паралельно Б К. Тобто ми зробили таку добудову, паралельно бісектрисі провели пряму. Зрозуміло, що ця пряма перетнеться із продовженням сторони А Б, тобто із стороною А Б. Ну і, власне, точку перетину ми позначили точкою Д. Тепер, оскільки в нас є дві паралельні і є січні, а саме, наприклад, Б К і С Д паралельні, а Б С січна, тоді внутрішньо різносторонні кути при перетині паралельних січною будуть рівні, а саме кут К Б С буде дорівнювати куту Б С Д. Отже, К Б С дорівнює куту Б С Д. Чому? Ще раз, Б К паралельно С Д, Б С січна. Ці кути будуть рівні, як внутрішні різносторонні при перетині паралельних січною. Далі. Аналогічно розглянемо пряму Б К паралельно С Д і січну А Д. Отже, січна А Д. Тоді кут Д буде дорівнювати куту А Б К як відповідні кути при перетині паралельних можна було продовжити при перетині паралельних січною. Отже, кут А Б К буде дорівнювати куту Д як відповідні. Як відповідні при перетині паралельних прямих січною, в даному випадку А Д. Тепер, що у нас утворилося? Оскільки кут Д дорівнює куту Б С Д, то утворився рівнобедрений трикутник. Чому? Який трикутник? Д Б С. Бо кути при основі в рівнобедреному трикутника рівні. Отже, тоді Б Д дорівнює Б С. Отже, із рівності цих двох кутів, отже, із рівності кутів кута Д і кута Б С Д, Буде випливати, що трикутник С Б Д рівно Б Д, тобто С Б дорівнює Б Д. С Б дорівнює Б Д. Далі розглянемо кут Д А С. Отже, розглянемо кут Д А С. Сторони кута перетинають дві паралельні прямі. Ще раз, сторони кута Б Д А С перетинають дві паралельні прямі. Тоді за теоремою про пропорційні відрізки відношення А Б до Б Д буде дорівнювати відношенню А К до К С. Запишемо це. А Б відноситься до Б Д так само, як А К до К С. Чому? Бо сторони кута А перетинають дві паралельні відрізки. Відношення відрізків на одній стороні кута дорівнюватиме відношенню відрізків на іншій стороні кута за теоремою про пропорційні відрізки. Далі. Але ж Б Д, ми щойно довели, що Б Д дорівнює С Б, тому що трикутник Д Б С рівно Б Д. Тому замість Б Д підставляємо С Б і будемо мати А Б відноситься до С Б так само, як А К відноситься до К С. Отже, А Б відноситься до С Б або Б С так само, як А К до К С. Ну і, власне, ми й довели те, що потрібно. Тобто, що відношення сторін трикутника дорівнює відношенню відрізків, прилеглих до цих сторін, на які бісектриса кута поділяє третю сторону трикутника. Ну, таких відношень можна записати ще кілька. Наприклад, запишемо ще якесь із відношень. Наприклад, візьмемо, що К С, цей відрізок, буде відноситись до своєї сторони Б С. До якої своєї? До тієї, яка прилегла. Тоді тут, відповідно, відрізок А К буде відноситись до прилеглої до неї сторони А Б. Зрозуміло, що якщо у нас є одна пропорція, то ми можемо з неї скласти ще кілька похідних пропорцій. Таким чином, ми з вами довели теорему про те, що бісектриса кута трикутника поділяє сторону, до якої проведена, на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам трикутника. Наразі все. Дякую за увагу.